Чіткий розклад сну має бути у всіх, тому що сон полюбляє стабільність. Задається, і взагалі зараз ряд досліджень величезних, і от вийшло тільки, по-моєму, в липні дослідження, яке проводили 6 років, і воно знову ж таки підтверджує основну думку про те, що важливо не тривалість сама сну, а регулярність сну. В залежності від того, о котрій я лягаю, коли встаю. Тобто ми маємо лягати плюс-мінус в один і той же час і вставати в один і той же час. Тобто це важливо, тому що саме під час засинання і пробудження підтягується те, що я казала, да, наша вся циркадна ритміка. Тому що це відбулося розбалансування. Чому і проблема переведення годиннику? Розбалансування. Я лягала спочатку о 10, тепер об 11, умовно. Вставала о 7, тепер я маю встати о 8. А мій годинник це не розуміє. Він звик по одному. От. І оце розбалансування. Тому треба завжди мати стабільний час. Плюс-мінус, звісно, плюс-мінус. Там година, наприклад, може бути різниця, але все ж таки, щоб це не було там 3, 2 і так далі, тому години. Тому головне регулярність.